Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про стартовий набір для настільної рольової гри The Walking Dead RPG. The Walking Dead RPG – офіційна рольова гра за всесвітом серіалу «Ходячі мерці» The Walking Dead від видавництва Free League. Ви будете грати за людей, які борються за виживання у ворожому світі. Виняткові виклики можуть з'явитися звідки завгодно, від нестачі необхідних припасів, конфліктів, що назрівають посередині групи, прихованих недоліків у будівництві вашого притулку або наближення ходячих мерців. У грі персонажі повинні не лише відточувати свої фізичні навички, але й глибоко дослідити, ким вони є насправді, що спонукає їх йти далі, за що вони вважають за потрібне боротися, і на що вони здатні в найкращі та найгірші часи. Але будьте обережні, стрес і ставки будуть занадто високими. У стартовий набір входить стислі правила на 40 сторінках, 16-сторінковий буклет «Вовче лігво» представляє перший повноцінний сценарій режиму виживання для гри, 6 попередньо згенерованих персонажів для гри, Керол, Габріель, Глен і Мішонна з телесеріалу в якості ігрових персонажів, двохстороння мапа місцевості з зображенням області на північ від Атланти, штат Джорджія та регіону у Вірджинії, 3 мапи пригод, що показують локації за сценарієм «Вовче лігво», 10 спеціальних базових кубиків і стільки ж стресових кубиків, спеціально розроблених для гри, та вимірювач загрози від ходячих мерців в околицях.
Інкубаційний період.
Сеттинг говорить сам за себе. Це світ серіалу «Ходячі мерці», основною темою котрого є зомбі-апокаліпсис. Все почалося з спалаху зомбі-вірусу, коли мерці повстали зі своїх могил. За деякий час до спалаху вірус поширився по всьому світу. Кожен носить його, і саме цей вірус змушує людину повертатися після смерті. Неважливо як – укус ходячого, кульове поранення, голод, хвороба чи природні причини. Кожен повертається ходячим мерцем. Укус або подряпина від ходячого завжди вбиває, оскільки рана інфікується. Єдина надія в разі укусу – це ампутувати кінцівку і зробити це швидко. Ходячі мерці скрізь, безпечних місць немає. Вони, як вітер чи вода, просочуються скрізь, де є тріщина. Ви можете вбити окремих ходячих, але ви ніколи не зможете винищити стільки, щоб це мало реальну різницю. Коли група мерців збирається разом, вони утворюють рій і рухаються як один. Величезна зграя зомбі може знищити майже все на своєму шляху. У світі, де не вистачає їжі, мало електроенергії та немає промислового виробництва, ліків чи іншого обладнання, боротьба за виживання часто означає відбирати в інших людей. Живі люди часто становлять більшу загрозу для персонажів, ніж зомбі. Але не все так погано. Окрім канібалів, грабіжників і вбивць, є й ті, хто хоче торгувати, поповнювати ряди та будувати нове суспільство.
Більшість тих, хто вижив, мають притулок, де вони відпочивають і збирають свої припаси. Це може бути що завгодно, від наметів на даху до добре функціонуючої військової бази з гарячою водою та електрикою. Стартер влучно доносить основні принципи рольової гри. Перше. Робіть усе, щоб вижити. Друге. Смерть неминуча, і вона всюди. Третє. Персонажі гравців ніколи не будуть в безпеці. Четверте. Персонажі гравців ніколи не будуть наодинці. П'яте. Саме гравці розповідають історію, а не персонажі. Шосте. Сюжет та історія важливіші за правила та механіки.
Продромальний період.
Основні правила розпочну з персонажів гравців. Ваш типовий виживальник складається з наступних частин. Проблема – це типу як слабкість в ДнД. Але тут вона грає більш важливу роль, бо ця риса характеру буквально існує для того, щоб інколи провокувати проблемні ситуації. Ви самовпевнений, або ось-ось зірветесь в психоз, або не можете всидіти і стулити пельку. Драйв – це ваша мотивація. Це те, що допомагає вам долати перешкоди, терпіти біль та рухатись далі. Любов, віра, ненависть, інстинкт виживання – будь-що може постачати у ваш двигун емоцій постійний приток пального. Атрибути. Це, по суті, характеристики, які працюють майже так само, як в будь-якій іншій рольовій грі. З характеристик випливають навички, по 3 на кожну характеристику. Характеристика і навички разом формують об'єм кубиків, які ви будете кидати під час перевірок. Таланти. Це ситуативні бонуси, які в тій чи іншій ситуації можуть допомогти пройти тест. Цікавим є те, що пунктів здоров'я у персонажів і неігрових персонажів всього по 3. Отримали 3 пошкодження, мінус свідомість і привіт критична травма. Одним з головних елементів є якір. Це як драйв, тільки представлений у вигляді людини. Це ваш найкращий друг, родич, наречений та хоч пес. Якір допомагає вам швидше знімати стрес, але якщо ви його втратите, є шанс, що ваша психіка почне тріщати. Перевірки навичок. Гра розроблена на рушії Year Zero Engine. Поясню простими словами. Майстер просить пройти перевірку. Для цього вам потрібно зібрати кількість кубиків К6, що дорівнює вашому атрибуту, додати кубики за значення навички відповідної та зазвичай додати кубики стресу. Ви ж бурляєте цю купу шісток і сподіваєтесь наролити хоча б одне значення 6. От і все. Якщо провалили перевірку, можете напружитись і, як то кажуть, запушити перевірку. Тобто перекинути усі куби, але при цьому взяти один кубик стресу. Кубики стресу, по факту, збільшують ваші шанси на успіх, але якщо хоча б на одному з них випадає значення 1, ви облажались і щось пішло не так. Ви привабили натовп мерців, на вас раптово нападає зомбі, у вас закінчується потрібний ресурс, ви щось ламаєте або ображаєте співрозмовника. Одним словом, ускладнення.
Є прям купа способів отримувати стрес, тому ходити без нього навряд чи вийде взагалі у вас. Проте більшість причин стресу – це якісь загрози або бойові сутички. Бої розділені на два типи. Це завжди або дуель, або сутичка. Під час дуелі б'ються від двох до невеликої кількості істот, а от сутичка стається, коли учасників бою в рази більше. Сутичка має розподіл на фази. Спочатку всі учасники можуть зайняти укриття за допомогою перевірки. Далі йде фаза дальнього бою, потім фаза ближнього бою. Після неї можна порухатись, наприклад, до ворога. Потім є можливість надати екстрену медичну допомогу. Ну і наостанок лишаються інші дії, наприклад, спробувати провести перемовини. Окремим видом бою є драчка з зомбі. Або на вас нападає одинарний зомбі і є ризик бути вкушеним, або, якщо кількість зомбі варіюється від 5 до тисяч, це вже бій з ордою. Цікаво те, що будь-яка успішна атака зомбі по персонажу може бути летальною. Чіп за жопеню і все, ви заражений. Є малий шанс, що укус прийдеться вам на кінцівку, але якщо чіпнули такі в пузіко, то вам трендоц. Гра досить летальна в цьому плані. Окремо хочу відзначити цікавий підхід до самого процесу гри. Автори наполягають, що саме гравці були авторами історії і доповнювали картину світу. Саме гравцю дозволяється описати, як він облажався під час проходження перевірки, які ускладнення могли виникнути, чи як його бонусні успіхи виправили ситуацію на краще. В цій рольовці фокус на ролеплеї дуже сильний. На жаль, мої гравці не з тих, хто може активно вживатися в персонажа і брати на себе роль оповідача, але сама концепція мені сподобалась.
Розпал хвороби.
На жаль, у стартовому наборі є лише одна пригода під назвою «Вовче лігво», яку можна зіграти буквально за один вечір. Але не можу не відзначити, що написана вона якісно і має хорошу зав'язку. Двоє персонажів з групи гравців вкрали речі і тихенько втекли вночі. Гравці намагаються знайти зрадників, але виясняють, що останні потрапили в руки озброєної банди, які називають себе вовками. Ситуація ускладнюється, бо бандити просто так повертати свою здобич не планують. Якогось чіткого сценарію тут немає. І це круто. Може статися абсолютно що завгодно, від агресивного штурму бази бандитів до непомітного прокрадання на базу і повернення людей і майна. Перчинки у цю ситуацію додають секрети персонажів гравців. Хтось хоче вбити втікача на місці, хтось хоче приєднатися до втікачів, бо розділяє їх погляди, а хтось приходиться одному з втікачів коханою людиною. У мене на грі вийшла справжня драматична сцена. Гравці взяли у полон двох бандитів, підійшли до бази вовків і залишили рацію з запискою. Вони хотіли обміняти полонених на своїх втікачів під видом рівноцінного бартеру. Вийшло ще драматичніше, коли жінка-втікачка прямо заявила на місці зустрічі, що вона не хоче повертатися, бо їй остогидла група гравців. В результаті гравці повернули свого знайомого, але особисті речі жіночка лишилися з бандитами.
Важко назвати це перемогою, але обійшлося без конфліктів і перестрілок, що дозволило не наражати інших на смертельну небезпеку.
Виліковування.
Що я можу сказати про стартовий набір? Мені прикро, що тут всього-навсього одна пригода. Це буквально найкоротший стартовий набір, який я проводив у своєму житті. Тут є помилки і недомовки в правилах. Наприклад, я так і не зрозумів, як вираховувати пул кубиків у неігрових персонажів, якщо вони експерти чи треновані в навичці. Але сама система ну дуже проста. Вона дає основні інструменти і концепції того, як вести не тільки ходячих мерців, а взагалі будь-який зомбі-апокаліпсис. Автори показують майстрам, що гравці теж можуть описувати сцени і доповнювати ситуації. Пригода коротка, ну прям дуже, але вона написана якісно і драматично. Основну ідею рольовки вона передає влучно, і за це можна похвалити. Окрім того, це дуже простий спосіб познайомитися з рушієм Year Zero Engine. А далі ви легко зможете зіграти і в скандинавський детективний горор Vaesen, і в ретрофутуристичну дитячу пригоду Tales from the Loop, і в космічний жах з прибульцями Alien RPG. Тому я можу сміливо порекомендувати вам спробувати для себе стартовий набір The Walking Dead RPG. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм. Мирного вам неба!